Росія та Іран були співучасниками злочинів сирійського диктатора Башара Асада. А його падіння лише показало, що вони були ненадійними партнерами. Це так вважає генсек НАТО Марк Рютте. За його словами, Москва та Тегеран мають ділити відповідальність за злочини, скоєні проти сирійського народу. Валентин Гладких зі мною на зв'язку, це політичний аналітик Центру «Об'єднана Україна». Вітання вам, пане Валентине, доброї ночі.
Доброї ночі, дякую за запрошення.
Дякую вам. Отже, чи можна вважати те, що відбувається в Сирії, падіння Асада зараз програшом Путіна певною мірою? Яким чином він може це сприймати для себе?
Я думаю, що він якраз сприймає все достатньо однозначно, тому що той політичний лідер, диктатор, тиран, якого підтримувала Росія, і завдяки втручання Росії, в якій лишався при владі, нарешті втік, лишився вічно легітимним, да, як відомий інший президент колишній.
Вже один знайомий, так.
Тому, да, безумовно, що для Росії це, ну, серйозний репутаційний удар. Я не готовий говорити, наскільки це там було стратегічно важливо присутність Росії на тих територіях, якби питання дискусійне, але зрозуміло, що Росія намагалася розіграти свою присутність в Сирії як важливий геополітичний козир, що от ми можемо собі дозволити, у нас є бази, з цих баз вони брали участь в певних операціях в регіоні суміжному цьому. Ну і все, нарешті, все, режим Асада впав. Хто від того виграв, питання лишається досі відкритим насправді. Але те, що Росія там гарантовано програла, ну це є очевидним.
Те, що каже генсек НАТО, що Росія та Іран кинули Асада, коли він їм став непотрібний. А чому він став їм непотрібним саме в цей час?
Я думаю, боюся, що насправді вони його кинули не тоді, коли він їм став непотрібний, а тоді, коли вони втратили можливість і ресурси для того, щоб його підтримувати.
Угу.
Тому що Росія, по суті, загрузла в війні проти України, і я так розумію, що зайвих у них нема ані багнетів, ані ресурсів. Бо все йде зараз на те, щоб знищувати українську державу і український народ. Тобто це пріоритет для росіян. Тому якби зараз забрати що з російсько-українського фронту, з Курської області забрати вояків і перекинути в Сирію, рятувати Асада, ну я думаю, що це було би, м'яко кажучи, нераціонально. Там не те, щоб я дуже вірив в раціональність путінського режиму, але це було б вже зовсім якби абсурдним. Ну і плюс, знову ж таки, а скільки ресурсів би знадобилося для того, щоб вкотре врятувати режим Асада? Я не впевнений, що росіян наразі ці ресурси просто наявні. Ну, те саме можна сказати і про так звані проксі Ірану, ну, які в'язалися в авантюру з Хамасом, пам'ятаєте, да, цей варварський напад на Ізраїль. Ну і далі ми знаємо, як там історія розгорталася. Тобто Ізраїль добряче потріпав і Хамас, і Хезболу, і багато інших, ну, угруповань, пов'язаних з ними. Ну, тому і знову ж таки той же самий Іран в контексті підтримки Росії в війні проти України також розуміємо, що потерпає від санкцій. Тому я схильний думати, що вони не те, щоб здали Асада, вони просто реально вже не могли його врятувати. Ну, про роль Туреччини зараз також багато хто говорить. Тому тут, я думаю, що насправді варто було придивитися пильніше до ролі Туреччини в тих процесах, які сьогодні відбуваються, ну, в Сирії. От про них можна поговорити, да, що вони таки вичекали певний слушний момент і скористалися нагодою. Але є багато хто робить передчасні, як на мою думку, скромно висновки з приводу майбутнього Сирії. Я думаю, що там ще будуть певні складнощі. І зібрати докупи, ну, цей конгломерат територій, які колись називалися Сірією, буде вельми проблематично.
А в чому основна проблема і небезпека?
І дійсно буде.
Тобто це певні політичні якісь можуть бути зміни, про які зараз не говорять?
Ну, дивіться, там є, знову ж таки, різні угруповання різної міри радикальності. Ну, є релігійні розбіжності, конфесійні розбіжності, етнічні розбіжності. Да, давайте не будемо забувати там про вагому присутність курдів, наприклад, позицію Туреччини з приводу курдів. Ну, є свої нюанси, плюс, знову ж таки, там от деякі залишки ІДІЛу, ну, деякі залишки інших радикальних, ну, груп. Тому якби це дуже добре, що режим, ну, відверто тиранічний, кривавий, зруйнований. Я просто сподіваюся, що зараз у цих тих політичних лідерів, які беруть владу в свої руки, вистачить і політичної мудрості, і політичної мужності, ну, для того, щоб усвідомити, ну, що Сірія має розвиватися, повернутися на шлях цивілізації, а не зануритися в середньовіччя, ну, в такому розумінні, в якому ми вживаємо це слово. І якби я думаю, що там якби це не кінець історії, це лише її, можна сказати, ну, черговий початок. І я щиро зичу, ну, щоб все вдалося, щоб дійсно, ну, народ Сирії багатостраждальний, бо багато років перебував спочатку під цим тягарем тиранії, потім в умовах цієї жорстокої громадянської війни, в яку були втягнуті дуже багато різноманітних суб'єктів. Я сподіваюся, щоб у них от вистачило сил для того, щоб, ну, побудувати щось сучасне і таке, що дійсно буде відповідати вимогам часу.
Щоб вистояти, так.
Ну і перші кроки, до речі, вселяють мені певний оптимізм. Тобто, що все-таки вони планують побудувати світську, да, державу, світську владу. Ну а далі, наскільки це їм вдасться, покаже, ну, вже найближче майбутнє.
Ще одна тема. Чехія застерегла союзників від політики умиротворення Росії. Мова йде про поступки країни-агресорці з боку інших держав, зокрема в питанні припинення війни проти України. Про це заявив чеський прем'єр Петер Фіала. Він порівняв будь-які спроби примусити Київ до поступок із ганебною Мюнхенською угодою 1938 року. Тоді Велика Британія, Франція та Італія прийняли фактично анексію нацистською Німеччиною частини тодішньої Чехословаччини в помилковій спробі запобігти ширшій війні. Почуємо.
Безпека Європи просто не може бути забезпечена Росією, яка окупує частину України та продовжує свою агресію. Я не вірю в політику умиротворення, вона завжди вигідна агресору, завжди. Петр Фіала, прем'єр-міністр Чехії.
До речі, напередодні Петер Фіала поговорив телефоном з Дональдом Трампом і сказав про те, що питання війни в Україні надто важливе, і сьогодні фактично на всіх міжнародних майданчиках ми маємо говорити про війну в Україні, тому що, за його словами, це стан Другої світової війни і все катастрофічно. От про що тут іде мова і на чому зауважує Фіала?
Ну, я би не став говорити, що це вже стан Другої світової війни. Це ситуація, яку, якщо дійсно випустити з-під контролю, може перетворитися на глобальне зіткнення і на світову війну. Це станеться за умови, якщо Росії вдасться згуртувати навколо себе оці от країни, які і режими, не тільки країни, да, тобто там і угруповання терористичні, які ставлять під сумнів наявний світовий порядок і декларують відверто своє бажання знищити наявний світовий порядок. От тоді дійсно може виникнути блоковість, і це, зрештою, може фіналізуватися в глобальному зіткненні. Наразі, ну, я схильний думати, що ще не пізно купірувати цей конфлікт і не дати йому перерости в глобальну війну. І інструменти для цього цілком зрозуміло і дуже добре. Ну, хто як не чехи, ну, розуміє, да, всі вади і проблеми подібного миротворення. Тому, якби, по суті, те саме постійно говорить і президент України, що єдиний спосіб встановити справедливий, довготривалий мир, ну, це зробити так, як вимагає норми міжнародного права і статут ООН.
Це відновити територіальну цілісність, державний суверенітет України, притягнути до відповідальності російських воєнних злочинців. Наступний момент – це надати Україні гарантії безпеки. Під гарантіями безпеки ми розуміємо набуття України повноцінного членства в НАТО. Ну і зрозуміло, що змусити росіян заплатити за завдані збитки. Оце, ну, наріжні положення, які повинні бути реалізовані в будь-якій мирній угоді майбутній. Ну і ми прекрасно розуміємо, що це всі положення, які категорично неприйнятні для путінського режиму. Ну, як його можна тут, чим він має вдовільнитися? Ми ж чули його реакцію на там окремі заяви представників команди Трампа, що їх все не влаштовує, все, вони вимагають повної капітуляції, вони хочуть нав'язати свою волю. Але їхня проблема полягає в тому, що, нав'язуючи свою волю Україні, вони, по суті, нав'язують свою волю всьому цивілізованому світові. І чи готовий весь цивілізований світ миритися з відверто бандитською терористичною поведінкою, яку путінський режим демонстрував не тільки в Україні. В Україні просто це вже, як то кажуть, апогей апофеозу, да, як жартома колись казали. Я схильний думати, що так, ну, треба дати чіткий і зрозумілий меседж для будь-яких політичних режимів, які вважають, що такі от норми поведінки, які демонструє путінський режим на міжнародній арені, що вони є категорично неприйнятні і що вони будуть тягнути різко негативні наслідки для тих, хто їх демонструє. І кількість людей і лідерів світових, які до цього усвідомлення доходять, ну, реально зростає. Хоча, повторюся, що українці, українська влада, Зеленський, президент України про це говорить постійно, з перших днів повномасштабного вторгнення. Тому якби думаю, що і оці от зустрічі, які відбуваються, контакти з тим же самим Трампом, я думаю, що важливо, щоб і Трампу цю думку донесли, що будь-які там угоди з Путіним тупікові.
Пане Валентине, а от чи зберігається консенсус? Тому що насправді Фіала, от знову ж таки цитата, він сказав, що наша безпека не може постійно ґрунтуватися на готовності Сполучених Штатів захищати Європу. Тобто давайте визначимося, чи ми всі разом, чи зараз ви не зрозуміло кого захищаєте, а ми стаємо знову ж таки щитом разом з Україною.
Ну, логічна, абсолютно закономірна думка, і вона суголосна тим позиціям, які артикулював Трамп ще під час своєї першої каденції. Ну, зокрема, і в частині фінансування сектору нацбезпеки і оборони, ну, як це передбачено статутом НАТО.
Ну, які витрати є країн-членів НАТО на свою, ну, безпеку і оборону. Ну і ми знаємо, що Трамп постійно наполягав на тому, щоб європейські держави збільшили свої витрати. І ми розуміємо, що в принципі основним гарантом, за великим рахунком, військовою потугою, яка, ну, гарантує безпеку європейського континенту, це все-таки є Сполучені Штати Америки. І я думаю, що да, європейцям варто поміркувати над тим, щоб, ну, не те, щоб зовсім не залежати, бо я не є прихильником, да, розриву цих трансатлантичних зв'язків, але принаймні для того, щоб зміцнити свою власну мілітарну спроможність гарантувати свою безпеку. Навіть за умови, якщо там щось станеться і Сполучені Штати Америки, ну, в силу якихось там об'єктивних або суб'єктивних причин там переорієнтуються на Тихоокеанський регіон. Тобто тут така історія. Тому це слушна думка, і вона цілковито, ну, співпадає з позицією України, тому що, ну, про що також неодноразово вже говорив той же самий президент України Зеленський, що Україна на сьогоднішній день, українські збройні сили, мабуть, є найбільш боєздатними збройними силами на європейському континенті.
Дякую.
Тобто.
Спасибі вам. Валентин Гладких був з нами на зв'язку, політичний аналітик Центру «Об'єднана Україна». Дуже дякую вам.